Сьогодні Кременчук огорнули не лише хмари, а й смуток та біль. У міському палаці культури провели в останню путь кременчужанина, молодшого сержанта Анатолія Жаркова.
Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 22. Закінчив Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Потім Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету. Працював на табачній фабриці. Призваний на військову службу під час мобілізації 20 червня 2023 року. Займав посаду старший стрілець 3-ї парашутно-десантної роти.
На жаль, війна забирає найкращих. 28 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання по захисту України воїн назавжди відійшов у вічність на Донеччині.
Він проходив навчання і в Британії, підготовку, а потім як штурмовик потрапив саме на фронт, на ноль. І, ну, може, хто не знає, в нього була контузія, він був ранений, він повернувся трошки у відпустку і буквально декілька тижнів і повернувся знову до бойових товаришів. Світла пам'ять герою, і я хочу, щоб ніколи не забувалися такі люди.
Рідні та друзі згадують лише хороше про Анатолія, адже воїн дійсно був гідною людиною, на яку рівнялися усі навколо.
Він був життєрадісним, дуже веселим. Хороший хлопець, дуже гарна у них група була, весела, і вони всі були один за одного. І Толік був таким лідером. Дуже шкода, що так сталося.
Анатолій завжди згоден був на кожну авантюру, завжди любив життя, завжди підтримував будь-яку ініціативу. Це дуже велика втрата, і я не знаю, як її навіть компенсувати. Просто таку людину неможливо замінити.
У загиблого залишилися матір та батько. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Анатолію Жаркову. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.